У Сєвєродонецьку продовжують освітлювати вулиці. Майже чверть століття. Одна з них молодіжна, вважалася найтемнішою у місті. Тепер це у минулому. Вона була не просто достаточно а тут в тімне час. Суток, взагалі неможливо пройти. Зараз, час сподіваємося, все буде добре. Ми дуже цьому раді. 19 нових світлодіодних ліхтарів тепер освітлюватимуть вулицю. Жителі дуже раді обнові. Надеемся, что это будет очень хорошо, потому что ночью на работу из ночи идти как-то темно, а теперь будет хорошо, надеюсь. Такой светлый подарок до новоричных свят, до того ж экономный. При монтаже данного освещения были использованы энергосберегающие лампы, которые позволят раза в три экономить электроэнергию для освещения этой улицы. То есть, грубо говоря, если раньше для этого необходима до, довольно большая сумма денег платить из городского бюджета, сейчас благодаря использованию вот этих э, энергосберегающих ламп, э, из городского бюджета мы будем платить значительно-значительно меньше. Поэтому это второй очень хороший положительный момент, который э, очень тоже радует сегодняшнюю душу. Це не перша така обнова для міста, зазначають депутати. В этом году это вже второе включення священня. Ми уже включали в этом году на вулиці Маяковського до технікума і від технікума до фієсти. Виходить, що это уже не перше включення священні в этом году. Жителі вулиці Молодіжної звернулися до представників міської влади зі словами вдячності. Виражаємо благодатність депутату Городського совета Лагунову Евгению Владимировичу за проявлене увагу, людське розуміння і рішення вопроса по освіщенню нашої вулиці Молодіжної. Желаем вам созидательной роботи в рішенні острих і насущних проблем нашого округу. Здоров'я вам, щастя і и успехов депутатській діяльності. Ви не ви їх виконуєте. их выполняете. Найближчим часом нове освітлення запрацює на вулиці Юності та по проспекту Центральному. Нові ліхтарі також засяють на вулицях селищ Синецький та Щедрищеве.